Максим Стахів, за долю якого стежить вся Україна, повернувся до Львова. Індійські лікарі дозволили йому вперше за 8 місяців лікування недовго побути вдома. Загроза для життя хлопця минула, стан його вдалося стабілізувати. І все завдяки небайдужим українцям, які, щоб врятувати хворого, за лічені дні зібрали неймовірну суму – 5 мільйонів гривень. Давайте подивимося на результат наших з вами зусиль і порадіємо за Максима, хоч це і не всі його випробування.
О, добрий день, заходьте.
Зовні про недугу Максима нагадує хіба що медична маска. Хлопець ходить, їсть, набрав 13 кілограмів. А 8 місяців тому перед польотом в Індію він був лежачим. Лікарі навіть не знали, чи витримає пацієнт 10-годинний переліт. У 17-річного хлопця виявили рідкісну вроджену ваду – синдром Ледда, аномальне розташування кишківника. У новонароджених це виправляють простою операцією. У Максима ж почалися незворотні зміни, тому орган довелося видалити. Врятувати хлопця могла лише пересадка кишківника. Небайдужі люди за 10 днів зібрали рекордну суму – 10 мільйонів гривень. І спеціальним літаком пацієнт вирушив до Індії. Там хлопцю підшили стому і стабілізували його стан.
Мені з'єднали те, що залишилось із товстої кишки, тобто цю половину чи більше половини, з тим кусочком тонкої, яка залишилась від шлунка.
Звичайна їжа у нього досі не засвоюється. Хлопцю через крапельницю вводять спеціальне дороге харчування.
Це біле більше з жирами, а прозоре – це білки йдуть і вуглеводи.
Після довгих 8 місяців лікування в Індії лікарі відпустили Максима на кілька тижнів додому. Набратись сил, адже попереду найважчий етап – пересадка.
Були спроби індійськими лікарями відмінити харчування, яке вводиться внутрішньовенно, проте вони не були ефективними, тому що Максим починав втрачати в вазі. Пересадка є все-таки необхідною.
Щоправда, знайти донора непросто.
Орган має бути трупний, має бути група крові співпадати з Максимовою, має вікова категорія бути і в ідеальному стані має бути орган.
Щоб стабілізувати стан Максима, вже витратили 115 тисяч доларів. На подальше лікування грошей поки що вистачає.
Держава нам оплатила половину суми, яка нам потрібна була, 110 тисяч чекають заморожені в клініці. Поступлення ще є до сих пір по 100-200 гривень.
Тому я хочу дуже всім подякувати за таку підтримку, що не залишили в такій біді, відгукнулись.
Максим показує свої грамоти та медалі. Каже, до вільної боротьби навіть після пересадки кишківника вже не повернеться. Але у спортзал, певен, ще піде. Завдяки добрим людям. Днями хлопець з мамою знову летять в Індію з вірою, що донор швидко знайдеться, а орган приживеться. Наталка Волосацька, Орест Мелько, Львівщина, ТСН 1+,1.